Ліна Костенко "Про сенс життя". Людям не те що позакладало вуха, людям позакладало душі. Огидна річ – це наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так усе може відмовитись від нас. Кожному поколінню сняться свої кошмари. І жах не в тому, що щось може змінитися. Жах в тому, що все може залишитися так само. Я нічого не боюся. Я боюся лише причетності до ідіотів. Проблеми же божевілля буйних ще можна вилікувати, а тихо помішані то вже навік. А секунди то летять, секунди летять, і отак можна вмерти, нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. Нам треба жити кожним днем, не ждати омріяної дати, горіти сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.